Розігріваємо казан. Казан у нас вже декілька років. Весь чорний. Змащуємо гарно олією. Ось нагріли боки. Казан на 17 літрів. Із чугуна. Дуже гарно в ньому готувати. Якщо хто думає собі такого казана купити, купуйте мінімум на 15 літрів. В ньому можна приготувати дуже багато цікавих блюд. Розігріту олію, розігрітий казан виложуємо велику миску м'яса і смажимо в нього півгодини, навіть менше. Таке, щоб покрилося корочкою. Виложили м'ясо в казан. Огонь у нас горить, м'ясо смажиться. Готуємо нього таке майже до золотої корочки, щоб був у нас смак жареного м'яса. Смажу м'ясо, ось так вже підсмажу трохи майже до корочки. Сильно не буду пересушувати нього. Вогонь на максимум. Ось так палимо дровими досточками, всякими планочками, невеликими круглими полінами, тому що з ними дуже важко впоратися із температурами. Ось так кипить, і даємо сюди цибулю. Порізано на півкільця. Зараз цибуля віддасть свій сік. І перемішуємо. Підсмажимо трошки цибулю і будемо давати моркву. А за весь цей час ще наше м'ясо трішки підсмажиться. Ось яка пекуча цибуля в очі відразу б'є. Роздрібнюємо. Підсмажили трохи м'ясо, даємо моркву нарізану соломкою і перемішуємо. Ще 5 хвилинок і будемо усю цю справу заливати водою і так. Готуємо плов. Ось такі пічці.
В казані. Дорогі друзі, хтось мене запитував, покажіть пічку під казан. Я поїхав на метал, там, де приймають чорні кольорові метали, купив два диски. Мені відразу такі вирізали дверцята. Зварив ці диски між собою, купив там трубу сотку, перерізав під 45. Ось тут мені вони різаком вирізали дирку під трубу. І ось так зварив усе це. Трохи погано, високі диски, 25 сантиметрів, і огонь далеко до казана. Я брав трішки менше зараз диски, приварив ніжки три і поставив. Готуємо так. У діаметрі у нас 50 сантиметрів. Казан на 17 літрів сюди стає. Можна і більшого казана, буде прогріватися знизу і буде готуватися. Я дав спеції до плову, паприку, хмелі сунелі, сіль і заливаю водою кипяченою. І проварюємо усе це ще 40 хвилин. Щоб був смачний плов, до киплячого м'яса даємо пів кілограма солодкого ізюму і перемішуємо. Використовувати для плову будемо використовувати ось такий рис. Дві пачки по 907 грам. Ми рис ретельно промиваємо до прозрачної води. Мені дуже подобається, коли наш зирвак майже готовий, я додаю волощених горіхів. Ось так. І дає такий аромат горіха. У нас пройшло 40 хвилин від моменту закипання води. У нас м'ясо не перетворилося на так звану тушонку. Дуже має такий насичений колір. І ми додаємо сюди наверх митий рис. Ось так висипаємо і акуратно лопаткою розрівнюємо. І будемо заливати ще трохи водою.
Заливаємо рис ще чистою водою, гарячою кип'ятка. Хтось з підписників говорив, що потрібно гарячою, тоді швидше закипить. Ну ось ми вас і послухали. Якщо ви нас дивитесь, поставте лайк і напишіть, що це ви. Один із секретів варіння плову. Плов, сам рис зверху потрібно трішки підсолити і додати приправ, тому що потім, як ми наложимо рис, а наверх м'ясо, то рис у нас не дуже солоний. І закриваємо кришкою по рецептах і не відкриваємо півгодини, відкриваємо, і плов готовий. Але ми там будемо поправляти, покажемо вам далі. Ось так наш плов готується. Зробили маленьку горочку. Бачимо, вода ще помаленьку виступає. Ось такий у нас плов сьогодні коричневий. Через те, що ми дали багато ізюму, горіхів, у нас такий коричневий колір. Але ми бачимо, який там знизу навар, вода не виступає. Ще трішки протушимо і буде готово. На маленькому вогні протушуємо, щоб не підгоріло у нас знизу м'ясо. Щоб потім так брати рис, наложити його на миску, а зверху м'ясо. Ах, як гарно. Зараз ще покладу сюди велику миску, щоб ось тут рис теж протушився, тому що площа велика, збоку казан прогріває, рис готовий, а по центру трішки ще твердуватий. Так, друзі, пройшло більше, ніж півгодини. У нас волога вже не виступає поміж казаном і рисом. Пробував на сіль, дуже смачно. І будемо подавати до столу. Так, накриваємо і знімаємо з вогню, щоб не підгоріло. У нас ось так. Такий вогонь маленький. На маленькому жару все робимо, тому що підгорить і все буде дарма. Всім смачного!